Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Надамбітний проект Геннадія Буткевича «Житомирське Полісся» вже у дебютному для себе євросезоні не зуміло подолати першого ж бар'єру, поступившись в рамках другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій словенській Олімпії за підсумком двох матчів. Нагадаю, що після поразки у Любляні з рахунком нуль два вовки програли й умовно домашній поєдинок у польській Гливіці. Підсумковий результат один два. І це попри те, що ногами Богдана Кушніренка відкритий рахунок був вже на першій хвилині зустрічі. Сьогодні аналізуємо ось цей поєдинок, а також скандали, які крутилися навколо нього, із Тарасом Котьом. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От як і обіцяв наставник Полісся Імата Шур у матчі відповіді, вовки зуміли дати бій словенцям, нав'язати боротьбу. От не знаю точно, чи вмотивував гравців спіч президента клубу Буткевича, який виконали ес ем емники Полісся перед грою, але гра в Гливіцах точно відрізнялася від першого поєдинку проти Олімпії. Навіть після миттєвої відповіді від австрійця Руля Флоруца, який зрівняв рахунок у дебюті зустрічі, нагадаю, на одинадцятій хвилині, житомиряни далі билися і створювали небезпечні моменти, і хто його знає, міг би рахунок дійти до два один, а можливо й до три один. Але приміряти на себе мантію героя не зумів ніхто із футболістів українських, а також легіонерів, які виступають за українські клуби. А наприкінці зустрічі ще й пропустили зовсім не обов'язковий гол, до якого ще повернемося. А для початку до скандалу. От е, був присутній на трибунах е, польських і абсолютний чемпіон світу у супертяжах Олександр Усик, який заводив, нагадаю, вболівальників червоною рутою. А після поєдинку, після матчовому коментарі, коли підійшли до нього брати флеш-інтерв'ю журналісти, він просто знищив сербську бригаду арбітрів і сказав наступне, що, що він ніколи не жаліється на суддів, але цей склад сербів був просто огидним, цитуючи Усика. І УЄФА потрібно звернути увагу, що саме чомусь сербська бригада обслуговувала цей поєдинок, і, як відомо, в цій народності є упереджене ставлення до українців, тому що вони підтримують нашого ворога, це сказав Усик. І, в принципі, він ще скандальнішу заяву зробив, що нехай, якщо УЄФА не вистачає грошей, то він може витягнути їх зі свого гаманця і таким чином компенсувати відсутність умовно сербських суддів під час обслуговування поєдинків українських команд або, в принципі, будь-яких команд. І відверто я не зрозумів цього коментаря Олександра Усика, що він розповідав, що засуджували Житомирське Полісся, бо начебто оця от бригада поводилася доволі об'єктивно, якщо не враховувати кілька моментів, до яких ми ще повернемося.
Ну, загалом, в принципі, весь перформанс Усика і перед матчем, де він виходив на е, велике відкрите тренування і на закритому, всіляко там натякаючи, що він, можливо, там десь і зіграє, хоча, наскільки я розумію, його ж не було в заявці, тому і він і не міг зіграти, але е, робили таке шоу, щоб десь і залякати суперника, і мотивувати насправді на новий, новий якийсь е, дух, на новий характер боротьби гравців Полісся, тому що те, що вони в першому матчі показали з нуль цілих сорок два ікс джі, на, нарахували словенські фахівці, Вайскаут взагалі там нуль три дав тільки ікс джі за моменти Полісся, і насправді там тільки було два, два, два з половиною нормальних випади за весь матч, і це було дійсно дуже скупо, а суперник просто на контратаках розривав і робив все, що хотів з Поліссям. І, відповідно, рахунок першого матчу два нуль був десь абсолютно закономірним, хоча головний тренер з тим не погодився. Тут ця присутність Усика допомогла, і дійсно з перших хвилин команда почала дуже сильно тиснути, і хороший такий розмах з правого флангу перевели в центр, потім наліво і знову в центр. От якщо б так Полісся рухало м'яч не по-філософськи, як там дуже багато філософії розводив і Маташур і перед матчем, і після матчу, а от просто в якомусь такому динамізмі руху м'яча, тоді я думаю, що і ці шістдесят відсотків контролю м'яча, вони би значно більше гостроти принесли, вони би значно більше принесли плодів команді Полісся, але, але я так розумію, що просто філософія така, що просто е, грати проти результату. Тобто результат – це для слабаків, результат – це е, не про концепцію, не про філософію, а в і в учнів Академії ПАС, і в вчителя, яким є одним з тих, хто дає майстер-класи в ПАСі, це саме Імата Шур. Філософія така, що філософія передусім, а результат після. Ну от, в принципі, дійсно по грі непогано виступили, результату не здобули, так що, напевно, що головний тренер має бути повністю задоволений чи незадоволений. В президент – це велике питання. Але повертаючись до Усика, ну, все-таки це все одно було краще, ніж те, що ми ще побачили на полі, тому що, ну, реально створити досить так непогані три моменти з після подач, зі, зі стандартів і е, на підбирання Михайличенко. Е, це було красиво, це були непогані такі удари Гуцуляка. Тобто вже помітно, що хоча б е, відбиваємося від якихось простих речей, е, налаштовувати якісь стандарти, якісь подачі для того, щоб е, змушувати цю абсолютно не бездоганну команду суперника десь трошки постраждати. І це дійсно могло принести успіх, але теж свої феєрії і якось там насолоди, задоволення ці моменти не приносили. Тобто непогано так повернувся після дискваліфікації Кушніренко. Це було дійсно дуже серйозне підсилення. Він і забив, і він міг і другий після перерви забивати. Але в усьому решта, то все одно більше сподобалося те, як запальним чином виконував, просто змушував трибуни підніматися Усик цією своєю червоною рутою. Там поруч був президент, то добре, що були поручні, то він аж так стримався, тому що дійсно теж хотів схопитися, коли Олександр зірвався на ноги і почав виспівати червону руту на горланити на весь стадіон. Це було досить мотиваційно, це було натхненно, красиво, і це дійсно брало, вело всіх за собою. На жаль, повести так за собою, як Усик тренер, Ашур наразі не зумів. І, відповідно, все-таки Результату не вистачило, не, не вистачило того, щоб продовжити просто в тому ж дусі. І, напевне, дуже серйозно зламало цей гол, тому що Олімпія, як і відзначає самі словенські ЗМІ, пропустила з першого удару і забила з останнього удару. І загалом в них скільки там? Три удари, два голи, <laughs> два удари в ближній кут. Просто жахливий рівень воротарської майстерності Кудрика. І тут питання, чому так легко відпустили досвідченого Бойка, чи не допоміг би він хоча б на якійсь стадії, скажімо, продовжити з ним контракт там на півроку. І все-таки досвід єврокубкових виступів, досвід Динамо, Дніпри, Туреччина, Іспанія. Це не, не абиякий момент, але ж вийшов Кудрик, який, не знаю, можливо, він ногами гарно грає. Нічого там не, цього не побачив, але, можливо, щось, щось в ньому тренерський штаб бачить. І окей, можна казати, що це воротар, як в минулому матчі десь звалювали все на гравців тренерський штаб, ну, насамперед Ашур, який представляє тренерський штаб, який від, від його імені говорив, там замінили Майсурадзе, який помилився в одному з голів, зробили кілька інших перестановок, випадково там травмувався Луї Фернандес, і змушений був Будківський виходити, не задовольнила його гра, випустили Дрістіча. А, і окей, це були такі там рішення тренера, а цього разу, напевно, він замінить вже голкіпера на, на один з наступних матчів і буде все краще. Ну, тобто, вже доходять якісь там інсайдерські чутки про те, що так не дуже сприймає як за сильного гравця Олексія Гуцуляка, хоча це, в принципі, один з таких футболістів, який, ну, може тягнути в цьому сезоні. Поки що він, звичайно, виглядає сирувато, але вже в цьому матчі він продемонстрував, що як мінімум там з другого поверху він може кілька голів класних покласти і вриватися з флангу на в центр, допомагати центр-форвардам. Це непоганий такий хід, заплутувати захисників. І, ну, але, на жаль, щось, щось не дуже клеїться, нема гармонії, напевно, між тренерським штабом наразі і гравцями, плюс помітно, що команда все-таки перетренована, тобто дуже серйозно навантажила. Можливо, це дасть плоди в контексті якоїсь боротьби за найвищі місця в чемпіонаті, тобто буде, звичайно, команда підходити до свого піку значно пізніше, але це виходить так, що ми тоді пожертвували єврокубками. У нас дві команди, які на двох нуль очок принесли в єврокубках і благополучно вилетіли. Дніпро один взагалі не зіграв, а Полісся, ну, зіграло як зіграло. І повертаючись щодо того, як там говорив після матчу Усик, то а це теж було досить класним таким шоу, досить медійно, досить е, яскраво. Це додало барв цьому матчу, тому що дійсно був матч Ліги конференцій, турніру, який має таку славу, е, там хтось може назвати десь трошки так зневажливо Ліга колгоспів і так далі. Ну, такий, насправді, Єврокубок е, більше для команд якихось таких топ-чемпіонатів, які сьоме, там восьме місця посідають в своїх лігах, зірок з неба не хапають, але можуть виграти Єврокубок. І для них це престижно, престижно для таких середняків європейських якихось, які можуть доходити до пізніх стадій, типу там Рейнджерса і так далі. Але е, загалом, ну, це турнір такий доволі слабкого рівня по якомусь по грі, по, по командах, які беруть участь. Тобто це третій По, по, за силою Єврокубок, і це дійсно так і є. Не в Лізі Європи рівень конкуренції, рівень гри сильніший. І в цьому матчі, щодо, щодо слів Усика повертаючись, то от словенські вболівальники дуже обурилися тим, що Усик говорить, тому що, окей, він ставить, він думає тільки про українців, це логічно, це зрозуміло, але ж не, не, не тільки навколо українців обертається світ, і, скажімо, протистояння словенців з сербами, я думаю, не менш принципове і ще й більш принципове, тому що словенці говорять, що серби їх ненавидять просто. І так, така само, як, вважаю, Усик була мотивація сербського арбітра топити українців, то ще більше в нього мала бути мотивація топити словенців. Але нічого цього такого не побачили. І справді правильно зазначають фанати, що якби це були якісь там пенальті, якби це було вилучення, якби це дійсно було щось, що вплинуло на хід зустрічі. Якщо навіть припустити, що там в останньому моменті був фол проти Михайліченка, хоча дуже сумнівно, то е, це би було, ну, не було б два один, а було б один один. Все одно Полісся за п'ять хвилин, які до доданого часу залишалися, два голи би не забило. І в останніх, взагалі, останні ці двадцять хвилин з лишком десь команда помітно підсіла, і суперник навпаки зробив заміни і почав жвавіше грати. А Полісся просто от ця натренованість, ця важкість, дуже, дуже важкі такі тренувальні збори, де всі ригали, то вона десь давалася, почала даватися в знаки, і знову дуже, дуже, дуже важкі були ноги гравців Полісся, і було важко на це дивитися. Тому е, суддівство, як на мене, дійсно не вплинуло, і аплодую тому ж Кушніренку, Чоботенку, капітану команди, які висловилися навпаки досить стримано, що та нічого такого не особливого не побачили в суддівстві. А тренер побачив, Усик побачив, ну, в нових тренерів Полісся якась така, в них є магія, така де певна харизма, вони дуже красиво дійсно говорять, заслуговуєшся, це мушу віддати належне, дуже гарна українська мова Ашура.
Всередині колектив, ми щойно поспілкувались, вважаю, що є чого вимагати від себе, перш за все, більше. Це були слова, які ми так само почули щойно від гравців. Бо
Але е, в них є таке, що е, вони ніколи ніби не визнають якихось своїх е, помилок, а в них воно все прям по плану, вони все е, бачили в суперника примітивна тактика з закиданнями за спину, хоча ті ж закидання за спину на хіта Назаренко так само застосовував Полісся, і нічого тут поганого немає в, в таких діях, якщо воно працює. В футболі воно працює взагалі. Чи ти Іспанія не соромиться так закидати і розривати суперників на контратаках, або через швидкий перехід Олімпія не соромиться, і Полісся не соромилася, але чомусь для філософії Ашура, напевне, це образливо так грати. І навіть якби, напевне, забили ти з таких моментів голи, то е, тренер би сказав, що це примітивні голи, ми, ми проти таких голів. Е, ну, забагато якоїсь філософії, замало результату, замало гри на результат. І м- якщо Є якесь таке дуже філософське бачення в керівництва, в, взагалі в клубу, то окей, це приймається, вони мають право за свої гроші е, показувати, е, тренувати, виховувати футболістів і робити щось своє, і якщо воно навіть не даватиме результату, але це всіх задовольнятиме, тобто буде віра в процес, це, це ок, це приймається. Якщо ж все-таки є в президента клубу бажання дати той результат, а в в тренерському штабі є бажання там тільки е, казати, що все гаразд, а винні то футболісти, то судді, е, ну то тут трошки м, розходиться бачення, а розход, якщо розходиться бачення, ми, ми, ми розуміємо, що може в будь-який момент знову Шищенко, який в структурі Полісся залишається, знову посеред сезону десь прийти і підмінити вже нового головного тренера Полісся. Тому от насправді все досить сумно в плані результату, але за грою м, треба похвалити Полісся все-таки на один п'ятдесят п'ять ікс джі вони награли проти нуль сорок два суперника. І загалом словенський, в, в, найстарший словенський сайт про футбол, він порахував дуже е, скрупульозно ці, ці моменти, і вийшло так, що за підсумками двох зустрічей, в принципі, Полісся цілком спільно грала навіть на прохід один дев'яносто два проти один і п'ятдесят очікуваних голів. Тобто, якби була реалізація, якби було менше таких дитячих помилок то голкіпера, то оборони, то могли би зачепитися за результат. Але все одно воно не було м, такого домінування, якого би міг хтось очікувати з такими вливаннями е, українського мільярдера проти скромної команди, яка свого найкращого, найдорожчого футболіста продає. І він навіть не зіграв в цих двох матчах, а всі інші підписання – це вільні агенти. Тобто абсолютна ставка на те, що іспанський тренер побудує з мінімуму а, якийсь максимум, який даватиме результат. І, в принципі, це працює. Олімпія виграла чотири поспіль свої офіційні матчі на, з новим тренером, так само з новим тренером, е, з доволі оновленим складом, а Полісся поки що не працює.
Ну і, до речі, повертаючись, от наголошував до цього моменту, наприкінці зустрічі, абсолютно зовсім не обов'язково пропущеного голу. От оборонці Житомирського клубу і, в принципі, і півзахисники, і деякі нападники знаходилися у штрафному майданчику під час виконання стандарту. Просто забули за кількох гравців, а точно забули про Івана Дурдова, який опинився на дальній стійці абсолютно сам, без опіки, і пробив Олега Кудрика, хоча той самий Кудрик спокійно міг парирувати цей м'яч. Він точно фізично не виснажений був протягом цього поєдинку, він не, не був польовим гравцем, щоб це якось на нього вплинуло. Просто неакуратно зіграв, і от доречне твоє уточнення і кпин в сторону представників Житомирського клубу, чому вони так легко відпустили Бойка, наддосвідченого, який би міг не привести в цьому моменті, а можливо, знаходячись навіть на лаві запасних і в структурі Житомирського клубу, порадити Кудрику, як працювати в такій ситуації, бо точно не обов'язково пропущений гол. Але перед цим стався епізод, на якому би я хотів акцентувати увагу. Йдеться про Хорвата Дурдова, який, як на мою думку, можливо, і порушував правила проти Богдана Михайличенка. Він в нього практично врізався. Український оборонець лівий намагався його стримати в штрафному майданчику, обхопити руками, але потім трапилось наступне. Дурдов відштовхнув, Михайличенко впав на газон, і після цього вже сам хорват опинився біля однієї зі стійок гострого кута Житомирського Полісся. Але е, мене також здивувала реакція Михайличенка, який абсолютно не апелював до арбітра, просто всівшись на газон, начебто дивився кудись вгору. Це навіть не розпач був, він це прийняв як належне, що він втратив свого гравця. Можливо, коли би підбігли до арбітра і з ним би сварилися, можливо, цей би гол скасували. Але зрозуміло, що з іншого боку, різниці би це не зробило і все одно би далі пробилася Олімпія.
Ну, це, це ж не баскетбол, коли ти стаєш двома ногами і чекаєш, поки в тебе вріже, вріжеться суперник і буде фол в атаці. Це ж футбол, ти обома руками стримуєш суперника, ти навпаки його блокуєш хід до м'яча під, під подачу, і е, ти ближче до того, щоб заробити пенальті, привести пенальті, ніж там суперник до фолу. Тому я би десь не погодився, що там десь якось відмахувався чи відкидав суперника той Дурдов, а цілком собі ввів боротьбу за свої позиції. Е, Михайліченко намагався стримати, але це була досить так дивна тактика стримування, тому що окей, якщо м- біжать там футболісти і десь підтримують собі руками, допомагають, це одне, але намагається все-таки позицію цю втримати. А коли ти просто стоїш його і намагаєшся заблокувати, то крім того, що це може закінчитись пенальті, я не знаю, які плоди це має принести.
Окей, і тепер Полісся, до речі, може сконцентруватися на одному фронті. Йдеться про український футбол на виступах в рамках У П Л, а також Кубку України. Наступний поєдинок команда Імада Ашура проведе проти Шахтаря одинадцятого вже серпня. А от нагадаю, що завтра мав би відбутися дебютний виступи Полісся у цьому сезоні Української прем'єр-ліги. Поєдинок третього числа проти Руха, але його, в принципі, зрозуміло, через що перенесли, через єврокубкові баталії невдалі Житомирського Полісся. А повертаючись до е, післяматчевого коментаря Олександра Усика, у мене таке враження, що це якась, можливо, була заготовлена піар-акція, хоча деякі коментатори, знаходячись е, в студії після поєдинку, стверджували, що просто Олександр такий є, і це все видав на емоціях. Але відверто він накинувся і на сербську бригаду арбітрів, і не лише, і на УЄФА, і звинуватив, ймовірно, натякнув точніше на те, що можуть бути корумпованими не лише судді, але й така структура, як УЄФА. І відверто не безпідставно, бо були історії в практично сучасній історії, скажімо так.
Мені е, здалося, що він зараз настільки заведений, це не було схоже на якусь там режисуру, це навпаки дійсно було дуже щиро. І він такий задоведений, що він зараз може тут в суддівську е, кабіну е, зайти і просто з'ясувати стосунки, щоб було дійсно ще гірше, тому що і так УЄФА може покарати дисциплінарні якісь санкції фінансові накласти на Полісся зараз.
А, а тут ще би були якісь моменти там з можливою дискваліфікацією стадіону чи додатковим більшим штрафом. І, ну, це вже було некрасиво, але якось так правильно журналіст його м- от питання е, задав Усику, що він аж трошки заспокоївся, сказав, ні, ну, ну хай суддя живе, я не, не хочу, щоб в нього якісь неприємності сталися, але він все одно гад, і мені дуже не сподобалося, як він там якось тягнув е, суперника. Ну, це просто на емоціях, тому що подумав, що серби, що щось там, якісь епізоди, цей момент з е, голом на останніх секундах, і десь е, подумав, що, що, що свідомо тягне, насправді не, не, не згадавши, не зрозумівши ще й контекст, що все-таки, ну, словенцям точно серби там дуже допомагати не будуть, і вони там не братаються аж ніяк з цим народом. Але після матчу, в принципі, заспокоївся Усик, і він там обмінявся футболками, величезний подарунок дав голкіперу словенців. В принципі, десь голкіпер е, гостей, він непогано виглядав, він і час потягнув так добряче, і так і нерви потягнув по нормально так, і, в принципі, ще й отримав бонус, такий футболками обмінялися, Усик свою дав йому, а він свою боксеру, так що, в принципі, все мирно закінчилося. Так, так трошки перед матчем була напружена взагалі атмосфера, тому що словенці дуже нарікали, до речі, що е, керівництво ПОЛІССЯ залупило величезну ціну, і саме тому е, матч не показали в трансляції. Тобто, якщо Олімпія десь пішла на зустріч і е, виїзний матч нормально собі показали, то вже виїзний матч на полі ПОЛІССЯ номінально домашньому е, щось, щось пішло не так, і десь, десь це трошки образило словенську сторону, що вони не змогли показати гру.
Ну і, до речі, якщо е, зглядати не на трибуни стадіону в Глівіце, то ось ця от арена вміщає у собі більше десяти тисяч вболівальників, а учора на поєдинку Житомирського ПОЛІССЯ проти Олімпії були присутні всього одна тисяча триста, а то й менше. Якщо бути точним, одна тисяча двісті дев'яносто шість фанатів, включно із Олександром Усиком, а також президентом клубу і всією делегацією ПОЛІССЯ, яка е, займала чималий шматок сектору. Дякую тобі.
Так, дуже багато. Здається, навіть якихось людей просто з України привозили на підтримку. Це, це, це непогано так виглядало в звуковому форматі, тому що якщо б було просто е, ті, що живуть в Польщі, напевно, не настільки е, яскрава би була підтримка, а від себе і Усик, і вся ця делегація ПОЛІССЯ, ну, відомо належне, е, дали, дали дуже багато, дали, можливо, навіть більше, ніж гравці, принаймні гравці ПОЛІССЯ в першому матчі.
Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість проаналізувати поєдинок, дебютний, не дебютний поєдинок, а дебют Житомирського ПОЛІССЯ в Єврокубках, а також відразу дебютний виліт Житомирського ПОЛІССЯ з цих самих Єврокубків. Нагадаю, що за підсумком двох матчів поступилися Олімпії словенській із Любляни. Це був Тарас Котів, а також з вами був Юра Гаврищак. Ставимо лайки під цим відео, коментуємо і зустрінемося на платформі Футбол двадцять чотири.